Человек э, в своей жизни выбирает путь. То есть или, или это путь там, юриста, там, да, но карате должно способствовать в любой сфере деятельности человека. То есть если он выбирает, мы стараемся донести до ребенка информацию э, карате как жизненного пути. И это ему будет помогать везде и во всем.
Крізь спорт до гармонії, через фізичний гарт, спритність, гнучкість і витривалість шлях до духовного очищення. Засвідчуємо внутрішню дисципліну, самоконтроль, усвідомленість і повагу до себе й тих, хто поряд. Власне, саме таким і є шлях спортсмена, котрий займається карате.
Дан – майстерська ступінь. Ката – форма, технічний комплекс. Кіхон – основа, базова техніка. Куміте – спаринг, поєдинок. Кю – учнівський ступень. Татамі – килимок для тренування й поєдинків.
Шлях миру й гармонії – саме так у перекладі звучить Вадо-рю, один із японських класичних стилів у карате.
История Вадо началась с создания стиля великим японским мастером Хиронори Оцука. В тысяча девятьсот тридцать четвёртом году этот стиль был зарегистрирован в Японии. С тех пор он бурно развивается. Обрел много поклонников в мире, является самым многочисленным стилем в Японии.
Сергій Крікнін, четвертий дан Вадо-кай, засновник Федерації карате-до Вадо-кай в місті Суми, технічний директор.
Федерація карате-до Вадо-кай в місті Суми – єдиний офіційний представник цього стилю в Україні. Федерація була зареєстрована у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а через рік її офіційно визнала Всеяпонська асоціація карате.
Началось все со знакомства с мастером карате Вадо-кай Василием Юрьевичем Краниковским. Мы с ним познакомились в Москву, специально туда поехали. И с тех пор он стал нашим учителем. Низкий ему поклон за это.
Федерацію очолив майстер спорту України, володар чорного пояса Вадим Коломієць. Разом із дружиною Ольгою вони тренують охочих йти дорогою миру й гармонії.
В нашем клубе примерно, ну, около ста человек. Возраст колеблется от пяти лет до, ну, скажем, нет возрастных пределов.
Зачастую мы даже принимаем детей с четырёх лет. На протяжении прошлых лет мы еще не, не, даже мы понятия не имели, что четырехлетние дети могут так справляться с таким уровнем тренировок.
Вадим Коломієць, тридцять п'ять років. Четвертий дан Вадо-кай, другий дан Всесвітньої федерації карате. Майстер спорту України. Президент Федерації карате-до Вадо-кай у місті Суми. Представник Української федерації карате в Сумській області. За освітою – педагог, тренер-викладач другої категорії. У вільний час захоплюється різьбленням по дереву. Ольга Коломієць, тридцять чотири роки. Другий дан Вадо-кай, перший дан Всесвітньої федерації карате. Кандидат у майстри спорту України. За освітою – педагог, тренер-викладач другої категорії. Захоплюється йогою.
Стиль входить у четвірку найпопулярніших у світі. Він успішно розвивається майже у сотні країнах.
Вадо-кай – это большая семья. Куда бы мы ни попали, за границу, только мы видим кто-то, например, иностранец, стиль Вадо-кай, они сразу к нам подходят, сразу нам предлагают встретиться, посидеть, попить чай и так далее. Дети видят у другого ребенка эмблему Вадо-кай, они сразу переходят в какое-то взаимное. Ну вот это как энергия, которая объединяет целую семью во всем мире.
Кожне заняття у школі Вадо, як і в інших школах східного єдиноборства, розпочинається з привітання і медитації. У такий спосіб спортсмени та їх наставник виявляють шанобливе ставлення один до одного, заглиблюються у власну свідомість і концентруються на кожному своєму рухові, тілесному і духовному. Фізична сила не завжди запорука успіху. Найголовніше – вміти протистояти силі. Цей вислів – сутність Вадо-кай. Вони ніколи не атакують, лише захищаються. Стиль визначає не сила та жорстокість, а вміння попередити дії нападника. Засновник школи Хіронорі Оцука вважав, що тільки у гармонії з власним тілом можна здолати суперника. Майстер привніс у карате елементи джиу-джитсу, м'який прийом суперника замість, так би мовити, жорсткого блока.
Никогда не бить никого, то есть, наоборот, защита, всегда подумать сначала головой, а потом уже, соответственно, телом, стоит ли кого-то первого обижать.
Техника стиля является экономичной, э, отличается короткими хлесткими ударами, и самое главное, изюминка стиля является уклоны, уходы с линии атаки и выведение противника из равновесия.
Відтак не лише в спортивних, а й життєвих спарингах, якщо трапляються, вони неодмінно виявлять повагу і толерантність до візаві. Адже карате до Вадо-кай не лише спорт, а й особливий стан духу і свідомості. І принципи, опановані на заняттях, неодмінно переносяться за межі татамі.
Мы пытаемся развить в детях подвижность ума, чтобы был не зафиксированность. Ну, понимаете, да? Чтобы человек был не роботом, как присуще, ну, у нас в жизни, пришел, встал, ушел, покушал и так далее. А через карате он себя будет развивать во все стороны, ну, как творческая личность, будет вносить какие-то коррективы там, в работу в свою, ну, то есть везде.
Валерій, чотирнадцять років. Володар коричневого поясу другий кю Вадо-кай, срібний і бронзовий призер Кубку світу дві тисячі одинадцятого року в Чехії.
Я занимаюсь этим видом спорта, чтобы стать м, м, мастером спорта и чемпионом мира.
Антон, тринадцять років. Володар синього поясу четвертий кю Вадо-кай. Володар Кубка України дві тисячі восьмого року. Дворазовий бронзовий призер Кубка Європи дві тисячі десятого в Польщі. Бронзовий призер Кубка Європи у дві тисячі одинадцятому році.
Я <laughs> стал на синий пояс, четвертый кью. Ну, это классно как бы.
Юля, п'ятнадцять років. Володарка коричневого поясу третій кю Вадо-кай. Переможниця Кубку світу дві тисячі десятого року в Чехії. Бронзова призерка Кубку світу дві тисячі одинадцятому. Переможниця Кубка Європи дві тисячі одинадцятого року в Польщі.
У меня родители тренера, и я как бы иду по ихним стопам.
Денис, одинадцять років, володар коричневого поясу третій кю Вадо-кай, бронзовий призер Кубку світу у дві тисячі одинадцятому році в Чехії.
У меня папа, ну, был тоже каратистом, он с Вадимом Ивановичем тоже занимался. Э, ну, я решил пойти по его стопам. В этом виде спорта мне нравится э, борьба, э, именно вот это спарринги проводить.
Настя, двадцять років, володарка чорного поясу перший дан Вадо-кай, майстер спорту України, срібний призер Універсіади дві тисячі десятого року з ката. Займається кікбоксингом, володар Кубку світу.
Я решила начать тренировать маленьких деток, поскольку это как и развиваюсь сама, и хочется, чтобы в нашей области и в городе детки тренировались, набирались сил, были дисциплинированные, то есть больше упор на дисциплину маленьких деток уходит.
Для меня это в первую очередь дисциплина, это самое главное. Она настолько дисциплинирует и здоровье очень сильно придает, смотря как заниматься традиционным или спортивным карате. Спортивным карате – это достижение цели, а традиционным – это больше духовное развитие организма и всего остального.
Аріна, одинадцять років. Володарка зеленого поясу п'ятий кю Вадо-кай. Переможниця відкритого Кубка Будапешта з куміте у дві тисячі десятому році. Переможниця Кубка Європи дві тисячі одинадцятого в Польщі.
Я когда была совсем маленькая, я очень любила драться. Ну и папа мне водил по разным клубам, но самый лучший клуб он нашел здесь и сказал: так, Арина, иди тут, сюда. Тут есть мальчик Женя Карбон, я его просто ненавижу. Ну и сегодня, <laughs> например, <laughs> сегодня, например, он <laughs> ко мне начал приставать, а я его повалила. Я э, не получила больших достижений в карате без моего любимого тренера Вадима Ивановича Коломейца и Ольгу Николаевну Коломейца. Они меня э, научили всему, что я сейчас знаю, э, быть выдержанной э, и сдерживать эмоции, не выявлять их.
Євген, тринадцять років. Володар коричневого поясу другий кю Вадо-кай. Чемпіон України дві тисячі восьмого року. Призер міжнародних турнірів.
Я занимаюсь уже восемь лет, я начал ходить с шести лет. Меня привела мама. И мне сразу понравилось. Я с первой тренировки начал усиленно заниматься карате. Я научился на карате самозащите, выносливости и всему самому лучшему.
Дмитро, одинадцять років. Володар коричневого поясу другий кю Вадо-кай. Бронзовий призер Кубка в Будапешті у дві тисячі десятому році. Бронзовий призер Кубка Європи дві тисячі одинадцятого року в Польщі.
Тут интересно, хорошие тренера. Ну и вообще нравится. На тренировках общаемся, еще в школе. Мы все учимся в одной школе.
Ілля, дев'ять років. Володар синього поясу четвертий кю Вадо-кай. Срібний призер чемпіоната України дві тисячі дев'ятого року з куміте. Богдан, дев'ять років. Володар синього поясу четвертий кю Вадо-кай. Багаторазовий чемпіон області. Володар Кубку міжнародного турніру дві тисячі одинадцятого року в Польщі.
Я один раз из дерева упал и приземлился. Аккуратно.
Роками й десятиліттями в Україні розвивався, набував популярності інший стиль – шотокан. Молодим спеціалістам школи Вадо-кай нелегко було заявити про себе. Та згодом спортсмени вибороли третє місце в командному куміте на чемпіонаті України. Відтоді починається їх переможний шлях, зокрема й за межами України.
Два года назад мы открыли для себя дорогу за границу, и ну, это была наша маленькая мечта, э, С каждой достигнутой целью мы ставим больше пределы и больше возможностей.
Взаємозв'язок з природою, Богом, космічною енергією досягається не лише завдяки виснажливим вправам. Діти просто обожнюють мандрівки до лісу, де традиційно проходять навчально-тренувальні збори. Протягом десяти днів спортсмени живуть далеко від цивілізації, ходять босоніж по росі, готують їжу на вогнищі.
Когда мы выезжаем на сбор летом, то это, можно сказать, уже у нас э, как бы маленькая такая семья, да, которая, ну, решаются все вопросы жизненные.
Ну, семья.
Мы с ними э, отдыхаем, мы с ними тренируемся. То есть это происходит вот полностью жизненный процесс. И э, детям это очень нравится.
Мы ездим на сборы, это в лес, в палатках жить, мы учимся как бы в природе, на природе бегаем, кроссы.
Дети настолько с нами уживаются, настолько живут вместе с нами, что они, как бы, можно сказать, наши родные уже дети.
Простір спокою та гармонії, наче на долоні для людей, котрі вже виросли із дитячих кімоно. Навіть якщо спортсмени-початківці ніколи не займались бойовими видами мистецтв. Шлях, яким ідуть усе життя, без блукань. Загартовують тіло, зміцнюють дух, відкривають у собі нові неосяжні можливості. Істинна сутність кожної особистості.